Вишукана, романтична, пронизана флюїдами позитиву та добра класична віденська музика славетної родини музикантів Штраусів. У Закарпатській обласній філармонії колектив академічного симфонічного оркестру під керівництвом Вікторії Свалявчик-Цанько представить слухачам нову концертну програму Йогана Штрауса «Вальси та польки». Звучатимуть також три арії у виконанні вокалістки Галини Гаврилко, а однією із фішок буде виконання композиції під акомпанемент ковадла.
Абсолютно нові арії, які ще в нас в Ужгороді не звучали. І це буде, наприклад, Анен Полька, арія з шампанським, потім буде пісня кохання, арія Джудіти, сюжетна лінія буде пронизана в цих творах. Ну і завжди будуть сюрпризи, і твір «Наковальня», полька «Наковальня», на полюванні. Ну і, звичайно ж, без «Голубого Дунаю» взагалі Штрауса вони уявляють. І в нас буде дуже гарна постановка. Чотири дівчини будуть танцювати вальс, і це буде таке поєднання, співпраця з балетом нашим. Тобто, я сподіваюся, нам концерт вдасться, незважаючи на всі перипетії, які зараз відбуваються, тому що ми повинні щось позитив, нести позитив людям.
Концерт «Вальси та польки» симфонічного оркестру відбудеться у середу, 15 лютого о 18:30. Триватиме він задля збору коштів Збройним силам України. Квитки можна придбати у касі філармонії або на сайті concert.ua.